Файного і мирного, дай Боже, дня четверга. Такий на дворі вітер, що всіх нас занесло до хати, всіх нас занесло у будинки. Може, так і треба. Осінь то на дворі. Сьогодні навчаємося від дітей. То така цікава порада від Катрусі маленької, наших друзів, дочки найменшої. Щось вона там була начудила перед мамою. Мама там їй там казала: «Но-но-но, не можна так і так». Зробила їй конференцію на тему, як правильно робити. Вона надулася, пішла в іншу кімнату. Потім через якісь пару хвилин приходить і каже мамі: «Я вже себе пробачила». <laughs> Не знаю, як це зрозуміти, як це трактувати до кінця, що саме означали Катрусині слова. Але потім ми про це говорили і сміялися, і зробили для себе такі висновки. Ну що, напевно, вона хотіла якось сказати, що, може, ти вже, мамо, мені пробач, або прийшов час пробачити, або щось такого. Але вона зробила для нас гарне пригадування, що, окрім іншого, коли вчимося пробачати іншим, добре би було час до часу вчитися також і пробачити собі. Вчитися також і це, що тягнеться в тебе за собою, це, що ти сам маєш якусь тяжість, маєш непрощення, маєш собі таке повторення минулого, то собі пригадувати: чекай, а я собі пробачив? Або чи можу я собі пробачити? Сміх сміхом, але Катруся нам пригадала, що вельми необхідно. І я вам скажу, що я мав не одну і не десятки, а набагато більше розмов духовних, де одна з основних проблем людини в тих проблемах, в тих викликах, які вона мала, полягала в тому, що людина не могла собі пробачити. Якось навчилася пробачати іншим, навчилася пробачати там ще комусь, хто там з ким мала конфлікт, непорозуміння або ще щось, а собі ні. А собі там в інших питаннях ні. Особливо важко даються до пробачення для себе поразки, невдачі, промахи, гріхи. Дуже важко. Неуспіх, якась неплідність. Це нам дуже важко пробачити, коли ми очікували від себе одного результату, а вийшло щось зовсім інше. Тому, товариство, Катруся сьогодні пригадує, чи пробачив ти собі? Чи можеш собі пробачити? Якщо так, ну то тішся і маєш ще за що дякувати Богові. Якщо ні, ну то варто над цим попрацювати. Варто над цим попрацювати, аби якраз зуміти, аби знайти ресурс від Духа Святого, пробачити собі. Чому? Бо будь-яке непрощення до когось стороннього і непрощення до самого себе – це отрута. Це отрута, яку ми п'ємо, і вона, думаємо, що вона комусь нашкодить, а вона шкодить лише нам, лише нас вбиває. Тому запрошую сьогодні пробачити насамперед самих себе. Там, де нам щось не вдалося, не вийшло, або не так вийшло, як ми очікували, чи як очікував хтось інший. Бо і так непрощення нічого нам не дасть. І якщо ми молимося, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, то навіть якщо винуватець я, то варто пробачити в ім'я Ісуса Христа. Я пробачаю собі. Незаслужено часом, часом, може, не до кінця справедливо, але через Його ім'я, через Його справедливість. Файно. Дякуємо Катрусі за такий її жарт, не жарт, котрий дав нам гарну підказку. Майтеся файно. Пробачайте собі. Мир вам.